Чого не варто робити, якщо ви оформлюєте догляд? Дивіться, багато хто про це не знає, це стає неприємним сюрпризом для людей. Зараз для того, щоб оформити догляд, вам необхідно надати в управління праці та соціального захисту населення, раніше це називалося СОБІС, довідку мсек, в якій зазначено, що людина, за якою ви хочете оформити догляд, його дійсно потребує, або довідку ЛКК. Це не єдині документи, є ще інші документи в переліку, які потім УПЗСН розглядає і приймає рішення, що оформлюється догляд чи ні. Так ось, оригінали цих довідок подшиваються в справу в УПЗСН. І далі вам їх назад ніхто не поверне. Навіть якщо вам відмовлено буде в наданні догляду. Розумієте, сама довідка лишиться підшита в справі, і назад ви її не заберете. А вона вам може все одно дуже серйозно знадобитися і в інших закладах, тим паче під час мобілізації. Тому майте на увазі, що нотаріуси в основному не завіряють медичні отакі довідки. Їх може завірити той заклад, який цю довідку видав. Тому, коли ви отримуєте довідки мсек або ЛКК, одразу, одразу зробіть прямо там, щоб вони вам засвідчили копії цих довідок, бажано декілька. Вони, в принципі, зобов'язані це робити, самі вони не пропонують і іноді не хочуть, але якщо наполягти, ви зможете посвідчені ними самими довідки, оці копії цих довідок, взяти собі на руки. І якщо вам доведеться в УПЗСН або ще десь віддати оригінали, у вас лишиться не просто якась ксерокопія, а довідка посвідчена тим закладом, який її видав. Це дуже важливо. Бажано взагалі оригінал намагатися не віддавати туди, а дати посвідчену копію. Ну, це у людей виходить досить рідко, все ж таки в УПЗСН частіше забирають оригінали. Але майте на увазі, щоб у вас не було в єдиному екземплярі, тому що люди дуже часто дзвонять і кажуть, взагалі в догляді відмовили, довідки всі позабирали, оригінали, а зробити їх наново – це ціла епопея, і взагалі це майже неможливо і величезна проблема.